Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную вам вирушити у подорож до осіннього лісу. У цьому лісі мешкають звірі. Щоб дізнатися, хто тут мешкає, послухайте віршик про кожну тваринку. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко зайчик стрибає. Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле, для того, щоб вовк чи лисиця не розгледіли його на снігу. Хутро стає ще теплішим та густим. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. У лисиці руда шубка, гострі вушка і мила мордочка. Добре вміє ловити рибку. Сірий хвостик, сірі вуха. Біжить лісом він щодуху. Гострі зуби всіх лякають. Всі звірятка вовка знають. Вовк розумний, спритний, сильний і обережний звір. Живуть вовки у логові. Ведмідь заліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Ведмідь Сонько усе ще спить, тому і сніг навкруг лежить. Коли ведмідь устане, тоді й сніг розтане. Ведмідь дуже великий звір, він коричневого кольору. На зиму ведмідь робить собі барліг і спить всю зиму. Лісом рухався грибок, під грибком тим їжачок. До зими готується, грибами харчується. У їжачка на спині дуже багато колючок. Голочки їжачка захищають від ворогів. Своє гніздо він облаштовує в ямі або в кущах. Хвіст трубою, спритні ніжки. Плиг із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У білочці блискуче хутро, полюбляє орішки та шишки, живе в дуплі на дереві. Ну що ж, малята, нам час повертатися з подорожі. Пригадайте, що ви побачили в осінньому лісі? Зайчика, лисицю, Вовк, ведмідя, їжачка та білочку. Молодці, малята! До зустрічі!